другого квітня вшановують пам'ять преподобного Тита Чудотворця. Він жив у дев'ятому столітті поблизу Константинополя. Тит з раннього віку цікавився релігією. Він пішов у монастир і став відомим за свою діяльність. Під час іконоборства Тит захищав ікони. Він не підкорявся імператору. Завдяки відданості Тит отримав дар чудотворення. Він допомагав хворим і нужденним. На цей день є кілька заборон. Не можна відмовляти в допомозі тим, хто її потребує. Не слід дивитися в дзеркало ввечері. Це може притягнути проблеми. Уникайте лихослів'я, конфліктів та вживання алкоголю. Існують народні прикмети. Якщо побачите зграю птахів, чекайте холодів. Тепла погода обіцяє гарний врожай. Якщо все ще є лід на річках, скоро будуть морози. Хмарне небо віщує дощ. Цього дня також відзначають Всесвітній день поширення знань про аутизм. Він заснований у дві тисячі сьомому році Організацією Об'єднаних Націй. Мета події – підвищити обізнаність про аутизм і покращити життя тих, хто з ним живе. Розрив стосунків завжди непростий, але час і терпіння допоможуть. Часто виникає бажання повернутися у минуле через спільні спогади, фільми або пісні. Вони нагадують про колишню людину. Науковці з університету штату Іллінойс досліджували, скільки часу потрібно, щоб забути почуття до колишніх партнерів. Вони вивчили людей, які були разом не менше двох років. Дійшли висновку, що процес забуття триває. Згідно з дослідженням, повне емоційне відчуження від колишніх займає в середньому чотири роки і два місяці. Це не означає, що ви весь цей час будете думати про колишнього партнера. Лише через кілька років емоційний зв'язок зникне. Остаточне забуття може зайняти аж вісім років. Важливо уникати контактів з колишнім партнером. Не стежте за ним у соцмережах і не пишіть повідомлень. Це допоможе швидше забути. Якщо стосунки були короткими або не дуже міцними, процес може бути швидшим.
другого квітня в Україні температура сягне до двадцяти градусів тепла. У деяких регіонах можливі невеликі дощі. Це стосується західних, північних областей, а також Вінницької та Черкаської. Тут впливатиме атмосферний фронт, інші регіони будуть без опадів. Вранці та вдень у центральних і південних областях можливий туман. Вітер буде північний, його швидкість складе від семи до дванадцяти метрів за секунду. У північно-західній частині та в Карпатах вітер може досягати від п'ятнадцяти до двадцяти метрів за секунду. Вночі температура буде від чотирьох до дев'яти градусів тепла. Вдень від восьми до тринадцяти градусів на півдні та сході, а також Дніпропетровщині від чотирнадцяти до дев'ятнадцяти градусів. У Карпатах вночі буде від нуля до п'яти градусів тепла, вдень від одного до шести градусів. Росія продовжує зазнавати втрат на фронті в Україні. За останню добу було ліквідовано тисячу чотириста десять окупантів. З початку повномасштабного вторгнення російська армія втратила понад дев'ятсот вісімнадцять тисяч сто вісімдесят солдатів. Знищено десять тисяч п'ятсот п'ятнадцять танків, втрачено двадцять одну тисячу вісімсот вісімдесят бойових броньованих машин.
Артилерійських систем знищено двадцять п'ять тисяч п'ятсот сімдесят шість, реактивних систем залпового вогню втрачено одну тисячу триста сорок сім, засобів протиповітряної оборони знищено одну тисячу сто двадцять три, літаків втрачено триста сімдесят, а гелікоптерів триста тридцять п'ять. Безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня втрачено тридцять одну тисячу п'ятсот п'ять, крилатих ракет знищено три тисячі сто двадцять три. Втрачено двадцять вісім кораблів або катерів та один підводний човен. Автомобільної техніки і автоцистерн втрачено сорок дві тисячі шістсот вісімдесят сім одиниць. Спеціальної техніки знищено три тисячі сімсот вісімдесят сім одиниць. На фронті загинув захисник з Вінниці лейтенант Андрій ГУНЬКО. Він віддав своє життя за Україну. Андрія нагородили Золотим хрестом. Він народився сімнадцятого березня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року у Вінниці. Його мама Юлія Вотчер є відомою волонтеркою. А Андрій пішов на війну з перших днів після повномасштабного вторгнення Росії. Він брав участь у боях під Києвом, у Бахмуті, Степовому, на Харківському, Донецькому та Луганському напрямках. п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року його нагородили Золотим хрестом. Андрій загинув двадцять дев'ятого березня. Мама розповіла, що він сказав: «Маю захистити наш дім, нашу землю». Прощання з Андрієм відбудеться третього квітня у Вінниці. Автоколона формуватиметься об одинадцятій п'ятнадцять біля будинку офіцерів. Церемонія прощання розпочнеться о дванадцятій у Вінницькій обласній філармонії. Поховання відбудеться на Алеї Слави Сабарівського кладовища. Юлія Вотчер закликає всіх приєднатися до живого коридору і приносити живі квіти. Російські війська розширюють свій плацдарм на північний схід від Лимана. Експерти аналізують, що задумав противник. Відео та геолокаційні кадри за двадцять восьме березня і перше квітня показують, що російські війська просунулися на північний захід від Новолюбівки. Ймовірно, вони захопили її. Також вони просунулися на південний схід від Нового і на південній околиці Катеринівки. Окупанти форсували річку Жеребець на початку січня дві тисячі двадцять п'ятого року. За останні три місяці вони розширили свій плацдарм. Зараз у них є стабільна база для наступальних операцій. Вони можуть використати її для захоплення Борової або Лимана в найближчі місяці. Загарбники намагаються з'єднати плацдарм біля Новолюбівки з іншим плацдармом біля Макіївки. Це для підтримки атак на південний схід від Борової. Вони також можуть використати плацдарм біля Іванівки для захоплення Лимана. Російські війська можуть активізувати дії поблизу Торського, це щоб натиснути на Лиман зі сходу. Просування в напрямку Борової та Лимана є частиною плану із витіснення українських військ зі східного берега річки Оскіл, просування далі на захід Харківської області та створення умов для атаки на український оборонний рубіж у Донецькій області з півночі.
Російські війська також можуть використати свій плацдарм на північний схід від Лимана, щоб захопити останній один відсоток Луганської області, який залишається під контролем України. Кремль, ймовірно, використає повторне захоплення Луганської області для зміцнення своїх позицій під час поточних переговорів про припинення вогню та майбутніх мирних переговорів. Крім того, Москва може представити захоплення Луганської області як значну перемогу для внутрішньої аудиторії та виправдати багаторічні величезні втрати особового складу в Україні. Пізно увечері першого квітня у Запорізькій області стався напад. Російський дрон вдарив по цивільних автівках. Є загиблий та поранені. Про це повідомив голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Дрон влучив у цивільну інфраструктуру прифронтової громади. Він скинув боєприпаси на автівки, що стояли біля будинку. Це спричинило пожежу. Внаслідок атаки загинув чоловік. Йому було сорок п'ять років. Також постраждали двоє людей. Це сорокачотирирічний чоловік і тридцятидев'ятирічна жінка. Інформації про їхній стан наразі немає. Іван Федоров підкреслив, що Росія знову атакує цивільну інфраструктуру та вбиває мирних українців. Вночі другого квітня Харків зазнав атаки дронами. Ударили по двох цивільних підприємствах у районі Холодна Гора. Зафіксували щонайменше п'ятнадцять вибухів. Це спричинило три пожежі. Площа пожеж тисяча вісімсот та сімдесят квадратних метрів. Постраждали вісім людей, серед них троє дітей. Усі отримали стрес. Серед постраждалих дві жінки сорока восьми років, жінка сорока років, жінка п'ятдесяти одного року, чоловік п'ятдесяти трьох років, дівчина шістнадцяти років, хлопчик семи років та немовля дев'яти місяців. Пошкоджені приватні будинки поруч. Ліквідація наслідків триває. Працюють вісімдесят дев'ять рятувальників і двадцять дев'ять одиниць техніки від Де Ес Ен Ес. Комунальні служби міста дали дев'ятнадцять одиниць техніки та сорок дев'ять працівників. У Херсоні після обстрілу зупинився електротранспорт. Причина – пошкоджена контактна мережа. Начальник міської військової адміністрації повідомив, що ремонт вже почався. Влада обіцяє повідомити, коли електротранспорт знову запрацює. Цієї ночі, другого квітня, росіяни атакували і Запорізьку область. Дрон вдарив по цивільних автомобілях біля будинку. Є одна жертва та двоє поранених. У Харкові постраждали два підприємства. Вісім людей отримали поранення, серед них троє дітей. Сенатор-демократ Корі Букер провів понад добу, виступаючи без перерви. Він протестував проти політики адміністрації Дональда Трампа. Букер стояв на ногах, не їв і не залишав залу. Це сталося першого квітня. Він звинуватив президента у підриві демократичних інститутів. Сенатор з Нью-Джерсі, якому п'ятдесят п'ять років, почав промову у понеділок о сьомій вечора. Він говорив двадцять п'ять годин і п'ять хвилин. Букер критикував Трампа та його радника Ілона Маска за скорочення уряду. Його виступ побив рекорд. Раніше він належав сенатору Строму Термонду з Південної Кароліни. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році Термонд говорив двадцять чотири години і вісімнадцять хвилин.
Букер не використовував філібастер, але перевершив рекорд. Перерви були лише на питання колег. За півгодини до кінця він згадав про свої біологічні потреби. Букер зберігав енергію, але втомлювався. До кінця більшість демократів були присутні, а республіканців не було. Букер закликав Конгрес протистояти президенту. Він наголосив на важливості голосу виборців. Це моральний момент для всіх. Потім він завершив виступ.